Це я вам розкажу, що таке дерево з дуплом. О, дивіться. Оце всі пересічні скажуть, що все воно мертве, там катастрофічно мертве. Я вам скажу так, що дерево з цим дуплом може простояти 100 років, пережити дві цивілізації і три. Чому? Дивіться, всередині 80-90% то мертва деревина, яка по факту держить тільки нагрузку. Сама активна зона, це, бачите, кора і за нею там 5 мм. То це активна зона, яка дає ріст дереву. Остальне то все типа труба. Труба. Ну, дивіться, от ви бачите труби. Можна зробити трубу там залиту геть, як, ну, скажімо, як лом. Ну, а навіщо? От, нагрузку держить прекрасно і сама труба. Не треба, щоб вона була цільна. Труба навіть краще тримає нагрузку, тому що вона легша, вона пружніша, вона грає краще. Так і дерево. Для дерева оця серцевина, вона реально нічого так особливого не відіграє для його життєдіяльності. Здоров'я дає виключно поверхнева, сама така наружна, камбій. Камбій, кора. Кора теж мертва. Камбій, який відкладує оті річні кільця. А те все остальне мертва деревина. І от в такому випадку конкретно, як цей пеньок, я вам кажу, що це може жити от таке дерево, ну, 100 років і більше. Дивлячись, де воно, в якому місці, затікає воно, не затікає. Ну, це таке. В сухому місці це, я вам скажу, 100 років спокійно, без всякого ремонту. Отаке, що таке дерево і з чого воно складається.